Ну а у нас наразі інші яскраві кадри тижня. Скандалом обернулася перша українська медаль на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Золото нашій Ганні Різатдіновій вручали під російський гімн. І це при тому, що світовий чемпіонат із художньої гімнастики уперше проводили в Україні. Коли зазвучали перші акорди гімну країни-переможниці, Ганна Різатдінова почала співати. А за кілька секунд зрозуміла – мелодія чужа, і змусила організаторів виправити ситуацію. Ну а президент сів за шкільну парту. Віктор Янукович у День знання відвідав одну із найпрестижніших шкіл столиці, де йому презентували інтерактивний урок майбутнього. Президент заявив, сучасні гаджети можуть повністю змінити шкільні лабораторні роботи і вже найближчим часом мають бути закуплені Міністерством освіти. Головне завдання – рівні умови для навчання треба створити усім учням, незалежно від місця проживання і батьківських статків. І нове обличчя Ватикану, жіноче і вельми спокусливе. тридцятирічну Франческу Чаоукі папа Франциск призначив головою комісії із реформування фінансів Святого Престолу. Стара Ватиканська гвардія погоріла на фінансових махінаціях. Відтак новий папа зажадав реформ і нових облич. Але енергійній і вельми освіченій Франчесці Чаоукі самим обличчям обмежитися не вдалося. Із надр соціальних мереж виринули пікантні сімейні фото ватиканської радниці. Франческа без одягу, а чоловік покусує її за плече. Скандальну сторінку, на якій пані ділилася ще й секретами про гріхи ватиканських кардиналів, уже закрито.